Nothing in life comes easy.
Так починався Burning Man дві тисячі двадцять п'ятого року, всесвітньо відоме грандіозне мистецьке дійство, яке щороку збирає у пустелі американського штату Невада тисячі людей з усього світу, що називають себе бьорнерами.
Right?
Це унікальне місто з наметів, тематичних таборів та мистецьких об'єктів під назвою Black Rock City створюється силами самих учасників заходу посеред пустелі Black Rock наприкінці серпня, живе дев'ять днів і на початку вересня безслідно зникає. Burning Man часто називають експериментом у створенні тимчасового суспільства, короткострокова утопія, життя без грошей за принципами самозабезпечення, дарування, радикального самовираження в атмосфері взаємодопомоги, свободи, музики, творчості та експериментів. Серед пустельних ландшафтів розгортається абсолютно інша реальність, сформована сюрреалістичними гігантськими арт-об'єктами, інноваційними механічними конструкціями, світловими інсталяціями, екстравагантними образами учасників і у яку деякі з бьорнерів, і це не секрет, поринають через заборонені речовини. Закрита та віддалена територія заходу, а також суворі правила, за якими функціонує спільнота, створюють ілюзію контрольованого та товариського середовища і дають хибне відчуття безпеки. Насправді ж трагедії тут трапляються щороку. Цьогорічний Burning Man почався як боротьба за виживання серед хаосу природи. Спершу на учасників чекало випробовування стихією. Пустелю накрили пилові бурі та зливи. Потужні вітри позносили намети та зруйнували деякі арт-об'єкти. Через негоду кілька людей дістали травми. Один чоловік був уражений струмом. У критичному стані його евакуювали до травматологічного центру. Сильні дощі перетворили пустелю у багнюку і зробили рух небезпечним. Організатори тимчасово зачинили ворота і летовище. На в'їзді до Black Rock City утворилися кілометрові затори. Екстремальна погода тривала кілька днів. Пустеля не пробачає недбалості – це практична істина, закладена в інструкції з виживання для учасників Burning Man. Вирушаючи у Black Rock, слід бути готовим до особливостей життя та пересування пустелею, пилових бурь, різких перепадів температур від холоду до спеки. Зрештою, один із десяти принципів Burning Man – радикальна самостійність – передбачає, що кожен учасник має особисто дбати про своє виживання у пустелі і власну безпеку, не покладаючись на організаторів чи інших бьорнерів, хоча далеко не всі ризики можна передбачити.
Життя бьорнерів у пустелі сповнене сюрпризів, але такого не чекав ніхто. На екваторі тижневого дійства у середу, двадцять сьомого серпня, американське подружжя із Солт-Лейк-Сіті, тридцятисемирічна Кайла Томпсон і тридцятидев'ятирічний Кейсі Томпсон, несподівано для себе самих стали батьками. Жінка не знала, що вагітна, і не мала жодних симптомів, які б вказували на це. Прихована вагітність – явище рідкісне, одна на дві з половиною тисячі вагітних. Кайла народила у трейлері приблизно на тридцять п'ятому тижні вагітності за допомогою медиків-волонтерів. Дивом серед них опинилися неонатолог, акушер-гінеколог та педіатр. На світ з'явилася дівчинка вагою один і шість кіло з ростом сорок два сантиметри. Новонароджену назвали Авророю, що означає «ранкова зоря». Між радістю нового життя та смертю пустеля не знає компромісу. Смерті на Burning Man трапляються практично щороку, з різних причин. Здебільшого це трагічні нещасні випадки, але вбивство в історії Заходу було скоєне вперше. Кульмінацією кожного Burning Man є спалення величезної дерев'яної статуї людини, яку розміщують у центрі головної площі Black Rock City, так званої Плаї. Традиційно ця церемонія відбувається у передостанній день заходу, у суботу ввечері, і збирає практично усіх мешканців міста. тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки багатотисячний натовп спостерігав за цим грандіозним видовищем, в іншій частині Black Rock City серед кемпів у калюжі крові було знайдено тіло чоловіка. Згодом виявилося, що це тридцятисемирічний росіянин Вадім Круглов, який останнім часом проживав у США, вперше приїхав на Burning Man і одразу з власною арт-інсталяцією. Поліція розслідує цей інцидент як вбивство, намагається більше дізнатися про останні години життя жертви і шукає ймовірних свідків. За неофіційними даними, чоловіка вбили ножем, знайденим поряд. Сталося це у наметі, який був своєрідним баром, відкритим для усіх охочих. Це приблизно за пару вулиць від табору жертви. Ймовірний час нападу між пів на десятою та дев'ятою вечора, коли майже усі бьорнери перебували на плаї. Тіло виявили на початку десятої вечора. Дехто звернув увагу на моторошний збіг цифр, які супроводжують час і місце вбивства, адже тіло знайшли неподалік вулиці вісім тридцять тридцятого числа восьмого місяця. Вочевидь, на поліціянтів чекає довге та виснажливе розслідування, адже на момент встановлення особи жертви місце злочину і можливі свідки зникли з пустелі разом з тимчасовим містом Black Rock, яке, до речі, не має ані відеокамер, ані мобільного зв'язку, ані обліку присутніх, і щороку не залишає по собі жодного сліду.
Burning Man має власний відділ екстрених служб, який відповідає за медицину, пожежну безпеку та пошуково-рятувальні операції. За порядком у Black Rock City стежать так звані рейнджери, яких набирають з числа добровольців. Це внутрішня охорона Burning Man. Вони допомагають у небезпечних ситуаціях, шукають зниклих людей. Їхня головна функція – запобігти травмам та злочинам. Коли ж ситуація перетинає межі закону, як то насильство, крадіжки, Д Т П, наркотики, до справи підключаються представники влади, які також перебувають на території Black Rock City. Це офіцери Бюро з управління земельними ресурсами та поліція, точніше працівники офісу шерифа. Вони мають право проводити обшуки, затримання, виписувати штрафи та арештовувати. З огляду на специфіку заходу, вживання тут алкоголю та наркотиків і як наслідок передозування або ж складні психічні стани, окрема увага приділяється психологічній допомозі. У рейнджерів є спеціально підготовлені кризові команди, які реагують на випадки психологічних зривів. У медичних пунктах, які розпорошені територією Black Rock City, є психіатри, а у самому середовищі бьорнерів є чимало кемпів з командами емоційної підтримки. Медична допомога на території Black Rock City безкоштовна. Частина персоналу – це сертифіковані лікарі та парамедики, які приїжджають як волонтери. Головний польовий госпіталь працює цілодобово, оснащений як невелика лікарня, де можуть поставити крапельницю, зробити рентген, стабілізувати пацієнта. Якщо випадок серйозний, людину відправляють гвинтокрилом або швидкою у лікарню найближчого міста Ріно, що приблизно за сто шістдесят кілометрів. Burning Man має контракт із місцевими медзакладами, тому транспортування організоване, але дороговартісне. Евакуація каретою швидкою коштуватиме кілька тисяч доларів, гвинтокрилом – двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч. Пилові бурі, алкоголь, наркотики та екстремальні перформанси часто виглядають як частина розваги, а не потенційна небезпека. Люди можуть ігнорувати очевидні ризики, вважаючи їх частиною досвіду. За час існування Burning Man, це майже чотири десятиліття, відомо про понад тридцять смертельних випадків. Чимало смертей сталося внаслідок дорожніх аварій як на території проведення заходу, так і на під'їзних дорогах. Широко відомо про дві смерті жінок під колесами арткарів. Цього року арткар наїхав на чоловіка, який медитував у пустелі. На щастя, той вижив, але дістав важкі травми ніг. На Burning Man було кілька випадків смертельних передозувань, а також самогубств. Двічі учасники кидалися прямісінько у вогнище під час спалення головної фігури людини, і один випадок став фатальним. Також відомо про одну смерть внаслідок авіаінциденту та поодинокі смерті через загострення хронічних хвороб та серцевих проблем.
Це трагедії, що набули розголосу, втім реальна статистика смертей на Burning Man невідома, адже постраждалих у важкому стані доправляють до лікарень найближчого міста, і в найгіршому разі смерть пацієнта – це вже статистика медзакладу. Щороку тисячі учасників Burning Man травмуються. У дві тисячі двадцять п'ятому році за медичною допомогою у Black Rock City звернулися майже півтори тисячі осіб. Півсотні людей були евакуйовані до лікарень міста, а решті допомогли на місці. Серед поширених причин звернень – перегрів та зневоднення, переохолодження, технічні травми, аварії на велосипедах, передозування, опіки від сонця та вогняних інсталяцій, падіння з високих конструкцій. Водночас три людини були успішно реанімовані після зупинки серця. Регулярно на Burning Man відбуваються бійки під дією алкоголю та наркотиків, крадіжки як на території таборів, так і під час розважальних заходів, а також сексуальні напади. Заяви про домагання та зґвалтування щороку роблять від п'яти до двадцяти жінок, арештом завершується максимум одне-два звернення до поліції. В інтернеті можна знайти різні історії дівчат, які зазнали сексуального насильства у Black Rock City. Комусь підсипали щось у напій, когось атакували у власному наметі під час сну. Декого з нападників арештували, але абсолютно нікого не засудили. У парі випадків, які зрештою потрапили до суду, присяжні виправдали чоловіків, бо сумнівалися у показах їхніх жертв, насамперед через славу Burning Man як місця експериментів та вживання заборонених речовин. У самому Black Rock City не проводиться медична експертиза, необхідна для суду, але жертву зґвалтування за її бажанням можуть безкоштовно транспортувати до лікарні міста для судово-медичного огляду. Втім, як показує практика, не всі потерпілі на це йдуть або взагалі звертаються до правоохоронців. Часто усе завершується спілкуванням з рейнджерами, які, нагадаю, не є представниками влади і як внутрішня охорона можуть бути зацікавлені у замовчуванні таких випадків. Примітно, що у розголошених справах про сексуальне насильство нападниками були працівники сервісів, які обслуговували Black Rock City, і навіть один з високопоставлених рейнджерів. Тим не менш, офіційна статистика Burning Man свідчить про низький рівень злочинності і, як не дивно, кількість арештів тут, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, порівняно з показниками дві тисячі десятих років, знизилася втричі і зараз не перевищує двох десятків випадків на сімдесят тисяч учасників. Чому? Бо просто стало менше арештів через наркотики.
Перший Burning Man відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли двоє американців під час літнього сонцестояння спалили дерев'яну фігуру людини на пляжі Сан-Франциско як акт самовираження. Ця подія стала щорічним дійством, яке збирало дедалі більше людей. І у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його перенесли в пустелю Блек-Рок у Неваді. З часом Burning Man еволюціонував від андеграундної тусовки для митців та богеми до глобального культурного феномену з десятками тисяч учасників. І навіть висока вартість поїздки сюди більше не робить Burning Man ексклюзивним місцем для обраних, а атмосфера дружньої гостинності не гарантує безпеку.